На прохання наших глядачів зараз покажемо дуже цікаву ділянку в місті Запоріжжя, як ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом вулиці Діагональної на вулицю Заводську. Будемо перетинати правильно трамвайні рейки. Так, ми вмикаємо правий поворотник, з'їжджаємо з кола і зараз будемо їхати прямо до перетину нашої проїзної частини з трамвайними рейками. Отже, дивимося. І от дивіться, прямо ми рухатись не можемо, бо у нас знак «В'їзд заборонено». Нам треба ввімкнути лівий показчик повороту, перетнути рейки, але ті, хто будуть рухатись нам назустріч, ми їх повинні пропустити. Так, і ось по дузі ми з'їжджаємо і рухаємося прямо. Бачимо знак «Об'їзд перешкоди» справа і рухаємося прямо. А зараз покажемо, як з іншої сторони заїжджати на цю ж ділянку. А тепер буде ця ж ділянка тільки в зворотньому напрямку. Ми зараз їдемо до того місця, де на попередньому відео у нас був знак «В'їзд заборонено». Ми, тобто, з іншої сторони під'їжджаємо. Так, і ось це місце, кінець одностороннього руху. Ми включаємо правий показчик повороту. Бачите, всі зустрічні повинні нас пропустити. Так, і ми тут дивимося, пропускаємо всіх, хто справа, лівий поворот і виїжджаємо. Рухаємося далі вже до перехрестя з круговим рухом, вулиця Діагональна. Якщо у вас є якісь побажання, якісь пропозиції, що нам ще зняти, ви пишіть нам в коментарях, і ми виїжджаємо.
І ми виїжджаємо.